Екоакція в умовах війни на підтримку Основ'янського лісу, який ще називають Жихорським. Більше 11 гектарів хвойних дерев нині має поступитися піщаному кар'єру. Бо за документами це вже не ліс і не частина європейського екопроєкту «Смарагдова долина», оскільки Міндовкілля узгодило місцевому кар'єру так званий ОВД – висновок експертів щодо оцінки впливу на довкілля, за яким ця територія є промисловою зоною. Але харківці, жихаряни, які живуть поруч, кажуть, що ті, хто підписував у Києві документ, забули поцікавитися їхньою думкою. Тому наполягають на відозві ОВД і з моменту повалення перших дерев наприкінці травня 2024 року влаштовують екоакції, аби бути почутими. Світова оперна зірка, народна артистка України Людмила Монастирська у Харкові вдруге після 2017 року. У мистецькій фортеці триває репетиція перед концертом «Харків об'єднує серця». Він приурочений Дню Харкова, якому 370 років. Прима Національної опери України виступить на сцені «Схід опера» у супроводі симфонічного оркестру Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка під орудою головного диригента Одеської національної опери, заслуженого артиста України Василя Коваля. У новому навчальному році на Харківщині у двох з семи районів області, Красноградському та Лозівському, планують повернути 13 тисяч дітей за шкільні парти. Серед умов офлайн навчання у цих районах наявність хоча б найпростіших укриттів і згода батьків школи громади. У Харкові у межах бізнес-форуму «Харківщина незламна» представники влади, бізнесу, громадськості, активісти обговорювали можливості розвитку Харкова та інших громад регіону. Зокрема, йшлося про те, як під час війни відновлювати місцеву економіку та розвивати громади. За оцінкою експертів, наголосив президент Асоціації приватних роботодавців Олександр Чумак, 58% економіки підприємств Харкова знищені або пошкоджені. Проте досі відсутні державні програми з відновлення бізнесу на Харківщині. У Харкові у галереї будинку художніх майстерень відкрито чергову виставку. Вона приурочена Дню Харкова і національним святам держави, на який щедрий серпень. Це вже 20-та воєнна ювілейна виставка. І кожна експозиція особлива для спілчанців Харківського мистецького осередку.